Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні хочу продемонструвати, як самостійно обслужити перкусійний масажер вдома. Беремо наш масажер, ставимо на щось, що зручно буде. Пальцем великої руки вдавлюємо поршень, вдавили поршень. В комплекті йдуть такі ось чистілки. Ми це все чистимо по кругу від волосся і бруду. Прочищаємо. Так, наша брудна викидаємо. Беремо силіконову змазку, та що йде в комплекті, зазвичай йде. І по краю поршня ми проходимось. Пішов, пішов. Шприц доволі незручний, зовсім маленький. Дивіться, шприц видно просто по факту є комплектації. В такому положенні вмикаємо наш масажер, вмикаємо, вставляємо на третій режим потужності на 15-20 секунд. Знову великим пальцем руки вдавлюємо наш поршень і залишки, що порозкидало по цьому, ми протираємо серветкою. Є. Масажер готовий до користування.